З п'яти років Владислав Лукашов проживає у Черкаському. Батько чоловіка військовий. Пам'ятає той час, коли Олександр Іванович Кузьмук був командиром дивізії. Говорить, приємні були часи, тому залюбки ділиться спогадами із нашою знімальною групою.
Александр Иванович был у нас командиром дивизии. Вот. Ну, получил <clears throat> в двенадцатом доме квартиру. Вот. Э, Четырехкомнатную. Но у нас здесь есть прапорщик, э, старший прапорщик Процюк. И он отказался от нее. Э, Дал ему четырехкомнатную, а себе трехкомнатную. Хочу сказать за Александра Ивановича. Хороший командир дивизии был такой, то, что надо. Командир дивизии родной. При нем поставки были, там продуктов, пайки были. Вот наш паик, паек выдают каждый месяц. Ну, плюс зарплата.
Сьогодні, напевно,
Слова пана Владислава підтвердив і Олександр Іванович.
тут, на цій землі,
Звертаючись до вояків, й знав, що казати, адже почуває себе як удома, говорить кандидат в народні депутати від нашого тридцять восьмого округу.
звичайно, улюбленець Петро зустрів тут багато своїх побратимів, з якими пройшов багато шляхів і років. Ця земля знає багато. Через декілька днів буде сімдесят років визволення України від німецько-фашистських загарбників. дев'яносто третя механізована бригада, колишня дев'яносто третя дивізія, краща в Збройних силах, має ордени на своєму бойовому прапорі. І вона сьогодні доказує, що вона вміє битися і б'є тих, хто через сімдесят років прийшов на нашу землю.
Та не тільки приємні слова лунали в цей день від Олександра Кузьмука.
Я хочу вручити командуванню дев'яносто третьої механізованої бригади М Т Л Б У, який перероблений на Харківському заводі як санітарний для евакуації поранених. Оце якраз та машина, яка заброньована, і та машина пройде скрізь.
Начальник автомобільної служби військової частини тринадцять нуль два майор Юрій Лапа запевнив, такий автомобіль допоможе воякам врятувати якомога більше поранених бійців у зоні АТО.
Генерал армии Кузьмук подарил нам санитарный автомобиль, называется многоцелевой тягач легкобронированный, для эвакуации раненых в районе проведения АТО.
І одразу ж, як тільки но отримали подарунок, вирішили перевірити його не тільки військові, а й найменші жителі селища. Та якщо серйозно, автомобіль високої якості, запевнив нас майор. Цей тягач здатний пересуватися як по суші, так і по воді. Міцність та надійність – ось характерні риси універсального транспортеру М Т Л Б У.
Санитарные подразделения были Как стоят на вооружении УАЗики, а для в период осенней бездорожья, поэтому лучший автомобиль — это на гусеничном ходу. Он оснащен двигателем КрАЗ, который хорошо себе зарекомендовал в Збройных силах Украины, поэтому машина безотказная и не требует дополнительных доработок, она плавающая, гусеничный ход, поэтому э, большая проходимость у нее.
Повітряна система обігріву М Т Л Б У дозволяє підтримувати прийнятну температуру населеного відсіку. Холоду також можна не боятися.
Сейчас начнутся дожди, снег, поэтому, чтобы вовремя доставить, часто затруд- э, затруднительно, машины застреют там, не вов- не вовремя проводится эвакуация. Поэтому этой машиной уже, видите, можно либо четырех лежачих, спереди еще одно место, то есть пять лежачих, либо там э, сидячих раненых эвакуировать вовремя, чтобы вовремя их доставить в какие-то лечебные учреждения.
Солдати та усі бажаючі могли роздивитися та оцінити якість такого автомобілю. Потужний двигун, ходова частина, що складається з легкого гусеничного шасі і торсіонної індивідуальної підвіски, дозволяють експлуатувати тягач в умовах повного бездоріжжя. Пройти повз такого велетня неможливо. Цей залізний кінь тепер стане добрим захистом для наших солдат. Зі слів вояків ми зрозуміли, що він пройде і крізь ліс, крізь болото. Тож вперед на захист вітчизни.